Сьогодні у матчі проти Нового життя колектив АС може вже офіційно приміряти на себе статус чемпіона третьої ліги. 32 пункти ВАЗ і на другій хвилині забиває Unknown Sporting, друзі. Дальній кут зараз за
I will be your wild and free and fly away, fly away.
гольовою атакою. Сьогодні може вже офіційно на себе приміряти звання чемпіона дивізіону третя ліга. Команда Олександра Єрьомченкова, яка прямо зараз відстає на два залікові бали. Ну і на те, аби стати чемпіоном Буревію, треба чекати до підсилення, яке стало лідером команди Олександр Карбула. Плюта. Карпула одержує. Карпула, друзі, і забиває Олександр Карпула. П'ята хвилина. 2-0. Unknown Sporting, Нове життя, Олександр Карпула. Макаренко. Макаренко, Віталій, падіння. Падіння, друзі, і жовту рефері виписує за фол, що призвів до... Подивимося, чи зараз заб'є Віталій Макаренко пенальті. Макаренко забиває, друзі. Із 6 метрів Віталій Макаренко. Сьома хвилина. 1-2 рахунок. Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. У нас відразу ж моменти з порушенням правил і йде ще одна жовта картка до команд Спортінг. Плюта. Плюта вражає ближній верхній. Володимир Плюта над потужним ударом, друзі. Гол. 3-1.
Уткін. Хомчак. Знову втрата. Магомедов. Макаренко. Ближній голкіпер закриває ближній минулого випаду. Яворський. Яворський. Поцілив м'яч у Саміра Магомедова. До перерви у складі АС по голу Ярослав Пірінський, Володимир Плюта та Олександр Карбула оформили. Життя відповів одного разу голом із пенальті. Зараз з лету, друзі. Зараз з лету з меж чужої штрафної площі Ярослав Бондаренко. Першим брат. І розіграли вільний удар. Ще долучили партнера. Хороший розіграш від АС, друзі. Але в стійку ближнього влучає Ярослав Пірінський. Здорово на трьох заплутали суперників. Розігрується свій стандарт. Є переведення точне. Пірінський перед чужим штрафним майданчиком залишає. А Барванський стріляє номінальних гостей. М'яч вийшов за бокову. Четвірка АС, Плют. В центр. Карбула. Карбула низом під голкіпером. М'яч іде, друзі, гол. 5-1. Жовта, друзі, зараз буде показана для Олександра Карбули. Та ще один штрафний. Візьметься він. Віталій Макаренко зліви. З лівої низом. Гол! Друзі, зі штрафного забиває Віталій Макаренко. 30-та хвилина. Другий гол для нового життя. Так, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. Зараз І Віталій Макаренко низом віддає. Пробиває на третього нове життя, розігрує результативно. Юрій Воєвудський вразив ближній кут, голкіпер не дотягнувся. Богдан. Зацького Родіон Кеворков. Кеворков врізається, Ковтуненко втримався на ногах. Тепер порожні ворота, але в них не влучає. Зараз просто ця різниця могла.
Фол оголошує рефері у бік воріт нового життя. Тож рефері жовто дістане картку для Віталія Авер'янова. Зустрічі 2 хвилини, 2 хвилини відділяє ас, іншими словами, від чемпіонства. Від того, що офіційно ми будемо вже з ноги. А Макаренко, щоправда, розіграш ауту перехопив, але виправляється. Спершу за неточність Варванський. Варванський. Люта. Варванський. І у кут ближній вже не захищений. Гол номер 6 від АС. 6-3. 6-3, друзі, і рівно 60 секунд чистого часу до фінальної сирени всім поєдинку.